Вам, дорогі брати і сестри, вітаю вас світлим іменем нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Ми прожили з вами ще один тиждень, і він ще один тиждень цей приблизив до приходу нашого Господа на цю землю. Звісно, всі ви знаєте, яке горе спіткало сьогодні нашу Умань. Вроді вона була завжди в стороні, більше року ніяких не було тут таких жахливих подій, але йде війна, ніхто не застрахований від цього. І сьогодні більше почти двадцять людей загинуло і так само поранених. Звісно, це дуже жахливо, дуже велика втрата для багатьох. Але війна, в війні завжди є жертви. Але саме основне, можна сказати, що є ще духовна війна. У цій духовній війні кожна людина задіяна, у цій, і йде боротьба між Богом і сатаною за кожну людину. І ця людина, вона влічена у цю війну духовну. Тому дуже важливо, щоб одержати перемогу і у цій духовній боротьбі. Сьогодні нашим основним текстом нашої основної проповіді буде Об'явлення, дванадцятий розділ і сьомий вірш, теж про війну. І сталася на небі війна. Михаїл та його ангели воювали проти Змія, і Змій воював, і ангели його. Про кого тут іде мова? Хто воював проти Змія? В вірші написано, що Михаїл та його ангели. Але хто такий Михаїл? Хто може сказати? Ісус Христос. Але в Біблії про це ніде не сказано. Ще в двох місцях ми можемо прочитати про цю особистість. Це написано в книзі Даниїла, в дванадцятому розділі, в першому вірші, але там упоминається, що це, це князь Михаїл. І в посланні Юди, в дев'ятому вірші, але там описується, що це архангел Михаїл. У адвентистів сьомого дня є дуже така хороша доктринальна книга «На початку було слово». Але в цій книгі теж ні одного разу не упоминається про те, що Ісус Христос є архангел Михаїл. Але йдемо далі. У нас, адвентистів, є дух пророцтва, це твори Єлени Уайт, де вона детально пояснює особливі моменти зі священного Писання. І ми читаємо цитату з книги Уайт «Історія викуплення», де написано: «Тоді на небі розпочалася війна. Син Божий, князь неба та його вірні ангели воювали з архібунтівником і тими, що об'єдналися з ним». Звісно, тут конкретно говориться про те, що це був Син Божий, князь неба, тобто князь Михаїл, а значить і Ісус Христос. Тому, звісно, Михаїл – це є Ісус Христос. Ім'я Михаїл в перекладі з грецького означає «той, що є Бог». В Біблії дуже гарно описується повна панорама великої боротьби між Христом і сатаною. І це розпочалося з того моменту, коли на небі появився гріх через відступництво ангела Херувіма Люцифера. Люцифер заздрив Сину Божому, тобто Христу. І він поступово почав привласнювати владу, яка належала тільки йому. Адже Син Божий, він сидів поруч зі своїм Отцем на престолі, і небесний сон святих ангелів служили йому. Звісно, він був рівний Отцеві, і його слово було рівним слову Отця. Ми читаємо ще одну цитату з книги Леонайт «Історія викуплення». Люцифер був сповнений ревнощів та заздрощів до Ісуса Христа, адже Христос брав участь в особливій раді Бога стосовно його планів, тоді як Люцифер не був з ним ознайомлений. Він не розумів Божих намірів, тому йому не було дозволено знати їх. Але Христос був визнаний небесний владика. Він володів такими ж силою і владою, як і сам Бог. Люцифер же гадав, що він є улюбленець на небі серед ангелів. Він залишив місце безпосередньої присутності Отця, невдоволений, сповнений заздрості до Ісуса Христа. Приховуючи свої справжні наміри, він зібрав воїнство ангелів. Темою його розмову був сам він. Відчуваючи образу, він розповів, що Бог віддав перевагу Ісусові, знехтуваючи ним. Він повідомив, що відтепер солодкій свободі, якою користувалися ангели, настав кінець.
Бо хіба ж над ними не був призначений правитель, якому віднині вони повинні віддавати рабську пошану? Люцифер заявив, що скликав їх, аби запевнити, він більше не потерпить такого зазіхання на свої та їхні права. Ніколи більше не поклониться Христові, доб'ється для себе тих почестей, які мали бути віддані йому, і стане командувачем усіх, хто забажає йти за ним і коритися його голосу. Звісно, Люцифер на небі підняв повстання проти, проти Божого престолу, проти Божого закону. І він совратив на свою сторону третю частину ангелів. І все це він зробив через своє честолюбне прагнення до звеличення та небажання підкоритися владі Небесного Сина, великого командувача неба. Звісно, Бог не міг допустити, щоб на небі, де знаходиться його престол, існував гріх. Тому виникла війна. Ми знову читаємо далі книгу Елен Уайт «Історія викуплення». Син Божий і святі вірні ангели перемогли, а сатана та його прибічники були вигнані з неба. Усі небожителі визнали Бога справедливим і вклонили, вклонилися йому. На небі не залишилося сліду повстання. Там, як і раніше, запанували мир та злагода. Небесні ангели оплакували долю тих, котрі раніше були спільниками їхнього щастя і блаженства. Втрата їх була відчутною на небі. Сатана був скинутий з неба, і він сильно був розгніваний, тому що більше в нього не залишилося пристанища. Що йому робити? Він почав обходити весь всесвіт для того, щоб звабити їх до гріха і знайти пристанище, але ніхто не піддався на цю провокацію. І тут Господь Бог разом зі своїм Сином творять землю, а потім перших людей, які знаходяться на цій землі. Звісно, Господь першим людям дає повну моральну вільність, але попереджує їх про сатану, адже вони можуть згрішити і порушити моральний Божий закон. І так вони й зробили. Але Бог не залишає людей, які згрішили на призволяще. Він дає їм надію через Ісуса Христа, який прийде на цю землю, щоб віддати своє життя і повернути вічність. І коли прийшов час, на землю приходить Ісус Христос, друга особистість Божества. Він прийняв людську подобу і усьому був подібний до людини.
Чи могли чоловіки і жінки, які знаходилися тут на землі і, дивлячись на Ісуса, відразу впізнати в ньому Сина Божого? Чи знав хтось на землі, що Ісус Христос є Син Божий? Звісно, ні. Це повинні прийняти тільки вірою. Адже Марія і Йосип, Єлизавета і священник Симон, Іван Хреститель і пророчиця Анна і інші жителі землі, всі вони прийняли вірою істину про те, що Ісус Христос є Син Божий. Адже віра дуже важлива для Бога. І без віри Богу догодити неможливо. Про це записано в Євреїв в одинадцятому розділі і шостому вірші. Бог послав свого Сина на землю, щоб спасти людей, щоб люди проявили вірність Богу через Ісуса Христа і мали життя вічне. Тут проявляється ота лояльність людей до Бога, наскільки вони повірили в Сина Божого. Коли Син явив себе в людській плоті, він був повністю людиною і повністю Богом. Для Бога це не складно, але для нас це є, звісно, велика таємниця. І спочатку Ісус Христос ріс серед людей, як син плотника, але потім Бог возвисив Ісуса Христа в очах людей, щоб люди поклонялися Йому як Сину Божому через віру. І, звісно, кожен по вірі в Ісуса Христа має право на вічне життя. А тепер давайте повернемося до нашого основного вірша, який записаний в Об'явленні дванадцятому розділі і сьомому вірші. Священне Писання говорить про те, що змій і його ангели були вигнані з неба, тому що вони вибрали гріх. І це значить, що ангели також мають моральну вільність і можуть вибирати, з ким їм бути, з Богом чи з сатаною. Але як провірити ангелів на вірність Богу? Як і провірити їхню лояльність до Бога, до Його закону? Священне Писання говорить про те, що Бог ніколи не змінюється. Це говориться, це написано в Малахії третьому розділі і шостому вірші. А в Євреїв в тринадцятому розділі і восьмому вірші нас сказано, що Господь вчора, сьогодні і навіки той же. Значить, якщо Господь робить оце якийсь перший раз, то надалі Він буде продовжити та так же само. А тепер зробимо таку паралель. Всі люди на землі мають моральний вибір. Також і ангельське воїнство теж має моральний вибір. Друге.
Всі створені істоти, які наділені моральною вільністю, повинні пройти перевірку на лояльність до Бога, як ангели, так і люди. Третє. Але ангели були, звісно, створені раніше за людей на землі. І вони раніше від людей згрішили, а значить, вони повинні першими пройти перевірку і випробування на вірність Богу. І в Біблії детально описано, як Бог випробовував на вірність людей. І так, оскільки що Бог вчора, сьогодні і навіки той же, то Він випробовував людство тим же шляхом, яким випробовував ангелів ще далеко, задовго до появи людей на землі. Коли Бог хотів випробувати людський рід на лояльність, то Він послав Сина на землю в людській подобі під ім'ям Ісус Христос. Але ще до створення людини на землі Богу потрібно випробувати було на вірність ангельське воїнство. Тому Бог вирішив послати до ангельського воїнства Сина Божого у вигляді ангела під ім'ям Михаїл. І як тоді, коли друга особистість явилася людям як Ісус Христос, а ангелам під ім'ям Михаїл, то ця особистість залишалася бути Богом. Ось чому ми, як адвентисти сьомого дня, віримо в те, що Михаїл є Ісус Христос. Якщо Бог випробовував лояльність ангельського воїнства тим же способом, яким Він випробовував лояльність людей, то Михаїл, коли прийшов до ангелів, був звичайним ангелом, подібно як і Ісус прийняв на себе людину і, і був звичайною людиною. Людина Ісус, незважаючи на своє принижене положення, перебував у стані миру і достатку. Так же само, подібно до цього, Михаїл, перебуваючи звичайним ангелом, також мав внутрішній мир і достаток. Звичайно, конкретно неможливо сказати, в який час це відбувалося, але скоріше за те, коли ангели перебували ще на небі. Адже сатана звабив на свою сторону більше як третю частину ангелів. І багато ангелів перейшло, звісно, на сторону Бога завдяки Сину Божого, який прийняв, прийшов як ангел Михаїл. Коли Ісус прийшов на землю, то було приховано походження Ісуса Христа для багатьох людей. Але коли прийшов час, Бог звеличив людину Ісуса, сину плотника, до Месії, до Агнця, який бере гріхи всього людства на себе.
Коли ангел Михаїл явився до ангельського воїнства, який згрішив, то він також приховав своє походження як Сина Божого. Ісус, проста людина, син плотника, був звеличений Богом серед свого народу, як обіцяний Месія. Таким чином, по волі Бога, люди повинні були поклонятися рівному по плоті чоловіка. Звісно, все це мало відбуватися по вірі людей, адже для багатьох людей, юдейських вождів, звісно, Ісус Христос став мішенью. Те ж саме пережив і Михаїл, коли він знаходився серед ангельського воїнства на небі. Михаїл був звичайним ангелом серед багатьох тисяч інших ангелів. Але настав час, коли Бог воздає цьому простому ангелу велику шану. Господь повеліває всьому ангельському воїнству поклонитися Михаїлу всякий раз, коли вони його бачать. Люцифер, звісно, заздрив Михаїлу, що Бог нагородив його такою великою шаною і ще більше захотів зайняти його місце. Ми читаємо в книзі Ісаї в чотирнадцятому розділі, тринадцятому і чотирнадцятому віршах. «Зійду я на небо, повище зір Божих поставлю престола свого, і сяду я на горі збору богів, на кінцях північних, підіймуся понад гори хмар, уподібнюсь Всевишньому». Враховуючи непросте положення всього ангельського воїнства, під час Божого випробування цих вільних моральних істот, звісно, ніхто не розумів, чим насправді був Михаїл. Їх поклоніння Михаїлу говорило про те, що вони перейшли провірку на довіру, послух і відданість Богу. Звісно, потім і було відкрито, хто насправді являється ангел Михаїл, що він є Син Божий. І вже з ангела Михаїл став архангелом, тобто вождем усіх ангелів. Так як Люцифер і ще третя частина ангелів не віддала честь і не поклонилися архангелу Михаїлу, і продовжували бунтувати йому, то Бог доручив Михаїлу вигнати з неба бунтівників. Про що ми читали з вами на початку. Звісно, Бог завжди відкриває те, чого закрито нам. І дуже важливо знати, звісно, ми, я дуже цим питанням зацікавився, хто ж насправді є ангел Михаїл.
Архангел Михаїл. Хто він, як він? І дуже є хороша така книга «Шляхи благовістя», благовістя. Це Міжнародний інститут християнського служіння. Саме там я знайшов відповідь на це запитання. Тому хай Господь благословить кожного з нас, що ми дійсно приймали на віру те, чого Господь нам відкриває. Амінь. Станемо для молитви. Батьку наш Небесний, Творець неба і землі, ми славимо Твоє святе ім'я і дякуємо Тобі, Господи, що Ти з нами, що Ти любиш, турбуєшся про нас. Ти, Господи, відкриваєш нам на сторінках Святого Письма істини, які, звісно, потрібні для нас. І Дух пророцтва часто доповняє і детально роз'яснює нам те, що скрито в Біблії. Тому, Господи, допоможи нам дуже детально розмірковувати над Словом Твоїм, роздумувати над істиною, яка потрібна нам. Благослови, Господи, кожного з нас, що ми дійсно вірили в те, що Ісус Христос вмер за нас, щоб ми прийняли вірою і по вірі нашій було спасіння. Тобі хай буде вічна слава за все. Амінь.